Є, ну, вроді живеньке, живеньке. Я дуже переживав, думав, що їм буде кирдик. Три дні поспіль були приморозки. От, навіть хрущі померзли. Всім вітання, слава Україні! Приїхав на фазенду, треба подивитися, як тут наші гарбузи. Кукурудза, вон рядочки видно, живенька. От, сьогодні морозу не було, приморозків, був учора, а вчора я тут не був, був два дні назад. Що тут наші гарбузи? Ну, сходять. Можливо, десь трошки підмерзали. Є там верхушечки жовті, але вони тільки починають сходити. Тож, я думаю, якщо далі заморозків не буде, можливо, вони й житимуть. Ну, це ще завдяки тому, що тут скрізь все заросше такими кущами, і воно трошки затишок дає. От. Ну, сходять гарбузики. Бачите, є. Отже, тоді ще все живе було. Зараз приїхав з тракторцем, взяв бензопилку. Тут такі кущики, напиляю зразу дров, щоб зря не гаяти часу. Ну, кукурудза вроді живенька, а по гарбузикам. А по гарбузикам дивлюсь, вроді теж. Тьфу-тьфу-тьфу. Сходять гарбузи. Так, трошки, може, жовтуватий десь і прифачувало. Бачите, кончики. Ну є, сходять, тож будемо сподіватися, що таких приморозків вже не буде. Ну, сходять поки по одному, хоча он іще вилазить. Тут кидали по дві семенини, можливо, там койде по три. Ну, сходять. Зараз перейдемо на той участочок. Ну, вони тут є такі, що трошки прижовтіли, але це, я гадаю, зовсім не страшно. Може, завдяки тому, що все ж таки тут у нас скрізь зарощих такими хащами, тож воно затримує мороз. Так, на цій половинці трішки більше кущики видно. Сходять по двоє. Тут один.
Ну, є один, два. Трошки прижовтівши є. Ну, отак навіть рядочок дуже гарно знати. От. Ви бачите, вроді живі. Тут де й по три посходили. Також рядочок видно. Ну, будемо сподіватися, що гарбузики виживуть. Хоча це не таке вже страшне, не знаю. Ось ловив себе на думки про те, що ми тут переживаємо про заморозок, що тут підмерзне, а ось у сусідніх населених пунктах вже проводять евакуацію зовсім недалечко від нас. А ми все переживаємо, що у нас щось підмерзне. Як подумаю, як це, в які страшні часи живемо. Хто знає, не дай Боже, доведеться також виїжджати, куди їхати, хто нас десь чекає. І як оце все бросати. Ладно, не будемо про погане. Будемо працювати. Заготовлюємо дров, бо туди-сюди там уже і зима скоро. Закінчився бензинчик, зараз трошки підзаправимось і допиляємо так, щоб не стидно було їхати по вулиці з напівпустим прицепчиком. Отак. Є де розгулятися. Є такі ще вже сухі падають. Ну, випилюємо город, вичищаємо. Ну, я думаю, з таким прицепчиком уже дров не стидно буде їхати, тож ми закінчуємо працювати, їдемо додому. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна!